Сьогодні у випуску «Час пік». Бюджет прийнято. Закарпатські депутати провели останню сесію двадцять третього року.
У двадцять четвертому році очікуємо деякий дефіцит по основним статтям бюджету. Будемо робити все, щоб, щоб цей дефіцит бюджету протягом року компенсувати.
Книжкове поповнення. В Ужгороді презентували експозицію новодруків цього року.
Все одно, незважаючи на що, ні на що, ні на які труднощі, нові книжки появляються.
Різдвяний вечір. У Мукачеві відбувся традиційний концерт товариства німців «Паланок». Смертельна аварія на Ужгородщині в селі Кострино. Загинув шістдесятиоднорічний пішохід, місцевий житель. Водійка, яка наїхала на потерпілого з місця аварії, втекла. Поліцейські затримали її під час спроби покинути межі області. Нею виявилася двадцятичотирирічна жителька Волинської області, яка на автомобілі «Мазда» рухалася трасою в напрямку Львова. Транспортний засіб вилучили і помістили на арешт майданчик. Саму жінку затримали і помістили в ізолятор тимчасового тримання.
Заключне засідання тринадцятої сесії Закарпатської обласної ради восьмого скликання двадцять першого грудня відкрив академічний камерний хор «Кантус» святковою новорічно-різдвяною композицією.
Христос родився во Віфлеємі, а з хлопчиками, як з голубами. Христос родився во Віфлеємі.
На черговому засіданні в сесійній залі сорок дев'ять депутатів. На порядку денному близько тридцяти питань. Розпочали роботу з кадрових змін. Відтак у Закарпатській обласній раді представили двох нових депутатів. Обранцями стали представник політичної партії «За майбутнє» Іван Барна та представник від Закарпатської обласної організації політичної партії ка ем ка ес партії угорців України, ректор Закарпатського угорського інституту Степан Черничко. Вони прийняли присягу і вступили у повноваження.
На жаль, нас покинув Борто Йосип Йосипович. Відповідно, <clears throat> політична партія ка ем ка ес подала наступного кандидата, який був по списку. А також, а також політична партія «За майбутнє» змі-, зробила заміну кандидата, яка, яка, яка працювала депутатом Сушко Андріана, відповідно, замінили на іншого представника політичної партії.
Це їхні, це їхні внутрішньопартійні е, питання.
Також під час роботи сесії відбулася ще одна кадрова зміна. Депутат від політичної партії «Слуга народу» Олексій Іванчо склав повноваження. Він подякував всьому депутатському корпусу. Його заяву задовільнило сорок три депутата. Попередньо наступником Олексія Іванчо, ймовірно, стане Роберт Цебер.
Хочу подякувати Олексію Геннадійовичу, першому голові обласної ради, дякуючи якому я і став депутатом. Володимир Володимирович, який пішов, Роман Дмитрович, хочу вам подякувати. Віктор Федорович, дякую вам за те, що ви очолили наш край. На мою думку, це був дуже правильний вибір президента.
Головне питання порядку денного – бюджет області на двадцять четвертий рік. Голова Закарпатської О В А Віктор Микита повідомив, що наступного року шістдесят відсотків видатків спрямують на потреби сил оборони.
Бюджет, який ми плануємо і в який ми закладаємо сьогодні, це основні програми, шістдесят відсотків видатків – це для підтримки наших Збройних сил України. Це наш пріоритет незмінний до перемоги, і ми будемо над цим працювати. Але не будемо забувати і про громади, бо в громадах проживають рідні і близькі наших військових. І е, десятки разів перебуваючи на лінії фронту, спілкуючись з ними, е, перше питання, чи все добре в Закарпатті, їхні діти в безпеці, батьки в безпеці, всі мають роботу, спокійно живуть. І ми з вами, з нам, у нас з вами це велика, велика відповідальність.
Під час роботи сесії депутати Закарпатської обласної ради схвалили проект бюджету на наступний рік. Відтак він складає два мільярда один мільйон гривень. Порівняно з минулим роком це менше на дев'ять і два відсотки. Пов'язано це перш за все з втратою військового П Д Ф О.
Сьогодні війна, ми сьогодні основні акценти, я би сказав, зроби, ми зробили на потреби військових та витрати, які пов'язані з війною. Я би його назвав це воєнним бюджет дві тисячі двадцять четвертого року, я би назвав бюджетом, військовим бюджетом, оскільки стільки коштів, скільки передбачено на сьогоднішній день в бюджеті двадцять четвертого року, не було передбачено в жодному бюджеті в історії Закарпатської області. Загальні витрати, які передбачені в бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік, це біля двохсот двадцяти мільйонів гривень. Із них шістдесят мільйонів гривень – це будівництво реабілітаційного центру, це співфінансування з нашими міжнародними партнерами. п'ятдесят п'ять мільйонів гривень – це цивільний захист та підготовка населення до, до національного супротиву, а також інші витрати, пов'язані із війною.
У ході пленарного засідання депутати ухвалили рішення проголосити двадцять четвертий рік роком Августина Волошина. Також депутатський корпус Закарпатської обласної ради звернувся до Української асоціації футболу з проханням дозволити проведення матчів прем'єр-ліги на стадіонах «Авангард» у місті Ужгород та «Минай-Арена» в селі Минай у другій частині чемпіонату України з футболу. Проект підтримали п'ятдесят депутатів.
На Закарпатті вісім осіб намагались незаконно перетнути кордон. На заваді стали прикордонники Мукачівського загону. Чотирьох зі зловмисників затримав на кордоні з Угорщиною відділ «Вилок», який здійснював патрулювання річкової ділянки держрубежу малим прикордонним катером. О третій ночі військовослужбовці за допомогою тепловізора зафіксували рух невідомих осіб в бік річки Тиса, руслом якої проходить кордон. Затриманими виявились двоє закарпатців і двоє запорожців. Чоловіки мали із собою надувний човен, тюнінгований пінопластом. Своїм помічникам, особи яких наразі встановлюють оперативники загону, кожен із правопорушників мав заплатити по дві тисячі євро. Ще одного чоловіка, жителя Івано-Франківщини, який мав намір потрапити в Угорщину, затримали прикордонники відділу Лужанка. Інших трьох зловмисників – закарпатця, донечанина та дніпропетровця, наряди Ділового і Тячева. Пожежа у котельні. Рятувальники Де Ес Ен Ес міста Сваляви спільно з бійцями місцевої пожежної команди «Поляни» ліквідували займання в ресторані. Загорання трапилося в прибудові до одноповерхової будівлі. Працівники закладу намагалися загасити пожежу вогнегасниками, але невдало. Допомогли їм у цьому вогнеборці, які вчасно зупинили загрозу. Сьогодні голова Закарпатської О В А Віктор Микита разом із головою облради Романом Сараєм провели зустрічі з керівниками та представниками обласних релігійних організацій. Привітали їх з прийдешнім Різдвом і подякували за велику роботу, яку всі релігійні конфесії краю проводили в складний для народу час. Під час зустрічі обговорили ситуацію в конфесіях, всебічну взаємодію та безпекові питання. Важливо зберегти спокій і постійно підтримувати зв'язок, запевнив Віктор Микита. Разом ми молимося за кожного і кожну, хто боронить нас від підлого ворога. До Словаччини за три тисячі доларів. Трьом закарпатцям повідомили про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон з корисливих мотивів. Вони знаходили клієнтів і пропонували їм свою допомогу за грошову винагороду в розмірі трьох тисяч доларів США з людини. Чоловіків, охочих скористатися такими послугами, спочатку розміщували в готелі в селі Вишка, далі відвозили до лісистої місцевості неподалік держрубежу, звідки починався їх маршрут. Один із підозрюваних діяв у ролі провідника.
Підводив клієнтів до лінії кордону і надавав вказівки і поради щодо подальшого руху. Наразі підозрюваним вручили клопотання про обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою, розгляд яких відбудеться найближчим часом. Закарпаття отримало гуманітарну допомогу від міжнародної організації Save the Children in Ukraine. Аптечки, вогнегасники, жилетки, каремати, кулери для води, ліхтарики, меблі, обігрівачі та інші необхідні речі для облаштування укриттів розподілили в навчальні заклади області. Допомогу від партнерів керівникам освітніх осередків у Сваляві, Ужгороді, селах Арданово, Білки та Осій передав заступник голови Закарпатської О В А Петро Добромільський. За його словами, основна мета – подбати про належне облаштування укриттів цих закладів, тому спільно з партнерами створюють безпечний простір для навчання і виховання дітей Закарпаття. Наступного року співпраця в цьому напрямку триватиме.
І в час воєнної негоди писемна нива наша родить. Під таким гаслом у Народному літературному музеї Закарпаття в Ужгороді відкрили нову літературну експозицію.
Гасло нашої виставки таке своєрідне, хотіли, щоб воно відповідало нашому часу, нашій, нашій неспокійній добі. І в час воєнної негоди писемна нива наша родить. Ну, родить вона так, як і яка доба, тяжка доба. Коштів для того, щоб видавати книжки, щоб то не, не дуже є тепер. Але все одно, незважаючи на що, ні на що, ні на які труднощі, нові книжки появляються. І проза, і поезія, і наукові праці, і журнали виходять, і різні збірники. Життя продовжується, життя літературне непрестанно бурлить, так як гірські потоки із наших гір карпатських.
Назвали експозицію із книг закарпатських письменників та їх побратимів зі Словаччини, які вийшли у світ у дві тисячі двадцять третьому році. Виставка об'єднала понад тридцять цьогорічних видань талановитих та відомих митців слова. Серед представлених новодруків і ті, над якими працювали більше тридцяти років, зокрема книга «Казки та легенди витоків Ужа».
Ці матеріали я збирав ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому, в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому роках. Але, бачите, черга прийшла тільки тепер, що у цьому році вона, ця книжка, ці казки, легенди, перекази Бувальщини побачили світ. Ну, я переконався одне, що те, що зроблено, пропасти не може. Рано чи пізно воно мусить побачити світ. Звичайно, ми мусимо турбуватися і якось е, працювати у цьому напрямку.
І це надзвичайно оригінальна і цікава книга. Це вперше за всю історію нашої Закарпатської Лемківщини, точніше Великоберезнянського району, така книжка побачила світ.
Під час презентації експозиції письменників відзначили подяками Закарпатської О В А за вагомий внесок у розвиток культури Закарпаття, адже в умовах війни написання та видавництво книг стало по-особливому важливим. Позаяк кожен письменник продовжує творити і тримати літературний фронт.
Дуже приємно те, що наші літератори, вони продовжують кожен на своєму, можна сказати, такому літературному фронті стримувати емоції. Він все одно починає аналізувати те, що відбувається, і свої думки, і свої почуття перетворює у твір мистецтва літературний. І саме презентація цих творів під час виставок і під час війни це якраз дорого коштує.
Всі книги, які представлені на експозиції, подаровані обласному художньому музею імені Йосипа Бокшая безпосередньо авторами та видавництвами. Відтак, колекція Народного літературного музею поповнилася ще тридцятьма унікальними виданнями. Що важливо, саме таким чином за останні два роки кількість примірників у музеї зросла з вісімсот сімдесяти до майже чотирьох з половиною тисяч книг. Щороку їх чує Закарпаття і глядачі за кордоном. Творча молодь Мукачева хору «Співочі серця» і цьогоріч порадували публіку. До тридцятиріччя заснування Мукачівського національно-культурного товариства німців «Паланок» та з нагоди новорічно-різдвяних свят. В угорському домі імені Мігая Мункачі відбувся концерт вихованців та учасників хору німецького товариства. Цьогорічний концерт став особливим саме через ювілейну дату товариства. З новорічними піснями та різдвяними колядками для публіки виступили вихованці старшого та молодшого ансамблю хору.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Зараз у німецькому товаристві налічується близько сорока вихованець. Талановиті дівчата виконують пісні трьома мовами – українською, німецькою та англійською.
We can build a snowman and pretend that he is special ground. You'll say, are you married? We'll say no, man. But you can do the job when you're in town.
Я займаюся вже десь шість років, але більш значна частина – це менший, молодший ансамбль. Десь в старший хор я перейшла три роки тому. Для мене співати німецькою – це дуже круто навіть, так як я етнічна німка, це для мене вау.
Взагалі музикою я займаюся ще з дитинства, і саме в цей хор я прийшла рік тому і отримала тут, по-перше, багато емоцій, згадок і можливості застосовувати свій голос у такому також достойному хорі. Ну і також дуже особливим є для мене те, що у мене є соло, і тому я є солісткою цього хору.
Я прийшла, бо тут моя внучка, вона вже дуже давно співає у цьому хорі. Їй дуже подобається ходити на хор. А вона ще й на танці ходила, але тепер танців немає, але тепер на хор. Дуже гарно виступають дівчата, дуже гарно співають.
Національно-культурне товариство німців Мукачева активно функціонує задля збереження історичної та культурної спадщини німців, розвитку громадської і творчої активності нацменшини. Також учасники активно встановлюють контакти з різними закордонними організаціями.
У нас позаду багато фестивалів і міжнародних, і конкурсів нашого хору, і ми дуже цим пишаємося. Тепер ми приїхали тиждень тому з Відня, з Австрії, як я вже сказала, і виступали, супроводжували святе богослужіння в Штефансдомі, в Центральному кафедральному соборі Відня. І це для нас є теж велика знакова подія, тому що на службі, зокрема, було присутнє посольство України в Австрії і також сім'я Габсбургів.
Лише регулярні репетиції, дисципліна та колективна робота дають плідні результати, тож дівчата сподіваються радувати своїми здобутками і надалі.